Теми дня в етері ТВА традиційно о цій порі. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Вітаю. Далі у випуску головні інформаційні акценти понеділка, восьмого серпня. Тож чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо далі у випуску. Триває сто шістдесят шоста доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Вранці восьмого серпня російські окупанти із південного напрямку випустили чотири крилаті ракети морського базування типу «Калібр» із акваторії Чорного моря. Протиповітряна оборона збила усі цілі. Одну ракету знищив зенітний підрозділ на Одещині, інші три – у центральній Україні.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник продовжує обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Новомихайлівка, Костянтинівка, Шевченко, Оріхів, Мала Токмачка, Новоданилівка, Времівка, Новосілка, Білогір'я, Степове і Полтавка. Задіяв авіацію для ударів поблизу Новомихайлівки, Пречистівки, Володимирівки та Новосілки. Вів наступальні дії у напрямках Мар'їнки та Шевченко. Українські воїни зустріли окупантів точним вогнем та відкинули назад.
Окрім того, щотижня з'являється дедалі більше повідомлень про те, що окупанти готуються до псевдореферендумів у зайнятих ними районах півдня нашої держави.
Хочу сказати дуже просту річ. Всі, хто допомагає окупантам хоч якось реалізувати цей їхній намір, будуть відповідати, відповідати перед Україною. Позиція нашої держави залишається такою, якою була і раніше. Ми свого не віддамо. Нічого. А якщо окупанти підуть шляхом цих псевдореферендумів, то для себе ж закриють будь-яку можливість переговорів з Україною і вільним світом, які російській же стороні однозначно будуть потрібні в певний момент.
Вони не мають зникати із наших сердець та інформаційного простору. Акцію на підтримку захисників Маріуполя провели у Новодністровську. Місцеві жителі на подвір'ї одного із загальноосвітніх закладів свічками виклали заклик «Врятуйте Азов». Таким чином, кажуть учасники акції, проявляють свідчення своєї небайдужості до тисяч захисників, які вже майже місяць перебувають у полоні ер еф і про долю яких нічого не відомо. Відтак, кажуть, люди вірять, що суспільний розголос допоможе швидшому звільненню наших героїв. Цими вихідними на Буковині в останню дорогу провели ще двох відважних воїнів, які поклали життя за волю та незалежність України у боях проти російських окупантів. Зі старшим лейтенантом Данілюком Сергієм, воїном військової частини А сорок п'ять сімдесят чотири, попрощалися у селі Стерче.
Старшого сержанта Ткачука Олексія, воїна військової частини А тринадцять нуль два, поховали у селі Комарівці. Слава та вічна пам'ять героям, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. В озері в парку Жовтневому та в річці Потіт у Чернівцях загинули понад три тисячі риб. Відтак в обласному центрі підраховують збитки. Водночас у міськраді повідомили перші результати експертиз води. Тож, чи вдалося встановити причину загибелі риби та чому забруднених водойм стає все більше? Деталі у сюжеті.
У водоймах Чернівців масово гине риба. Йдеться про річки Потіт та Шубранець, а також озера в парку Жовтневому.
другого серпня дві тисячі двадцять другого року Чернівецьким рибоохоронним патрулем зафіксовано загибель водних біоресурсів на водоймі, яка знаходиться за адресою вулиця Південно-Кільцева, місто Чернівці. Збитки, завдані рибному господарству, становлять понад півтора мільйона гривень. Також третього серпня дві тисячі двадцять другого року на телефон гарячої лінії надійшло ще одне повідомлення про загибель риби на річці Потіт в районі Калинівського ринку міста Чернівці. Загальна сума збитків рибному господарству України на річці Потіт становить триста тридцять чотири тисячі чотириста двадцять шість гривень.
В управлінні цивільного захисту населення отримали результати аналізу води з річки Потіт. Відтак зафіксували критично низький рівень кисню. Його концентрація у чотири рази нижча від мінімально допустимої. Це, ймовірно, і призвело до масової загибелі риби. Водночас вміст аміаку міг саме зрости через гниття мертвої риби. Втім, остаточний висновок має надати Чернівецький рибоохоронний патруль та Державна екологічна інспекція Карпатського округу. Водночас буковинці фіксують можливі причини такої ситуації.
У водоймах річок Шубранець та Потіт загинуло все живе, в тому числі риба, раки, молюски і, відповідно, вся екофлора. Члени нашої команди, моніторячи навколишні поля, річки, ліси, знайшли порив каналізаційного трубопроводу, що функціонує від селища Лужани до Чернівців.
Тож припускають, що з пошкодженою корозією труби витікає гаряча, біла, смердюча рідина, що отруїла всі навколишні води та, відповідно, землю. Чернівецька обласна прокуратура розпочала досудове розслідування через загибель риби в озерах парку Жовтневого. Справу відкрили за статтею «Порушення правил охорони вод», яка передбачає штраф від тисячі семисот до трьох тисяч чотириста гривень або обмеження волі до п'яти років. Водночас очікуються остаточні результати аналізів. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
За останні три дні на Буковині прикордонники затримали понад двадцять порушників державного рубежу, які намагалися у незаконний спосіб потрапити до Молдови та Румунії. Так, наряд відділу Красноїльськ виявив та затримав вісім чоловіків. Ними виявилися жителі Чернівецької, Кіровоградської та Івано-Франківської областей. При спробі затримання вони вдалися до втечі.
Ще ряд мешканців Чернівецької, Івано-Франківської, Донецької, Харківської та Миколаївської областей було виявлено Цими вихідними, де майже двадцять правопорушників державного кордону прикордонники затримали в межах відповідальності відділів Вашківці, Кельменці, Сокиряни, Красноїльськ, Нижні Петрівці.
Вимагав в агентства з нерухомості хабар за вплив на податкову. Де Бе Ер повідомило про підозру правоохоронцю. За даними слідства, поліцейський вимагав від представника будівельної компанії двісті вісімдесят тисяч гривень неправомірної вигоди за вирішення питання про виключення фірми із категорії ризикових та усунення перешкод для подальшої господарської діяльності.
Працівники територіального управління Д Б Р Хмельницького повідомили про підозру правоохоронцю з Дніпропетровської області, який вимагав у Буковинського агентства з нерухомості хабар за виключення організації з переліку ризикових платників податків. Чоловік свого часу проходив службу в Чернівецькій області, де у нього залишилися певні знайомства. Правоохоронець вирішив підзаробити на своїх старих зв'язках та почав вимагати кошти у працівника одного із підприємств, що займається купівлею та продажем нерухомості. Вирішити питання з податковою для агентства коштувало двісті вісімдесят тисяч гривень. Кошти правоохоронець одержував частинами, коли приїздив у Чернівці. Працівники Д Б Р задокументували чотири факти передачі грошей. Правоохоронця затримано на гарячому під час одержання чергової частини хабаря у розмірі сто тисяч гривень. Зловмиснику повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для третьої особи за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднане з вимаганням такої вигоди. Це частина третя статті триста шістдесят дев'ятої з приміткою два Кримінального кодексу України. Йому може загрожувати до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Суд обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави. Його відсторонили від посади. Бережуть спадщину та продовжують справу буковинського кобзаря. У Чернівцях премією Юрія Федьковича відзначили визначних діячів краю. Таким чином, щороку не лише вшановують пам'ять буковинського соловея, а й популяризують його творче надбання. Про культурну дипломатію розповідаємо далі.
Пані Наталія двадцять шість років працею вчителькою української мови Чагорського ліцею за свій щоденний труд стала лауреаткою премії імені Юрія Федьковича.
Це праця всього життя. Щоденна праця, тільки так. Волонтерська діяльність, навчання діток у школі, етнографічні дослідження, наукові праці.
Ось таким чином ми і здобули премію імені Юрія Федьковича.
У Чернівцях з нагоди ста вісімдесят восьмої річниці з дня народження видатного українського письменника Юрія Федьковича відбулися урочистості. Відтак літературно-мистецькою премією на честь буковинського соловея нагородили сімох лауреатів.
Вона надзвичайно важлива, тому що не дає нам забути творчість Федьковича і е, знайомить людей постійно з чимось новим. Е, тих людей, які працюють, вивчають е, творчість, життя Федьковича. Ми маємо не забувати, що культура – це найголовніше. За, за культуру, власне кажучи, сьогодні ми і боремося.
Вона стимулює до патріотизму, до захисту нашої України, а товариство «Просвіта» саме стоїть на захисті української мови, української історії, України як такої. І тому «Просвіта» мусить таких особ, як Юрій Федькович, возвеличувати у, у їхніх грамотах, у, у преміях.
Щороку премією Федьковича нагороджують кращих освітян, митців та науковців Чернівців, вчителів та вихователів, які виявляють таланти вихованців, створюють умови для їхнього подальшого розвитку, формують загальнолюдські цінності та патріотичні почуття до України.
Тих людей, які працюють на основу, на розвиток української мови і літератури, драматургії, пісні.
Це е, оцінити достойно, достойно працю людей, які працювали, які кожним своїм, скажімо, кроком, кожним своїм жестом на своїй роботі шанували пам'ять про Юрія Федьковича, роблячи потужні, гарні справи. І знову ж таки стимулювати, заохочувати і поважних громадян, і молодь творчу, молодь талановиту нашу українську, буковинську, працювати, скажімо, дедалі натхненніше, щоб удостоїтися такої честі.
До слова, премія імені Юрія Федьковича є найпрестижнішою творчою відзнакою працівників галузі освіти в Чернівецькій громаді. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
Це все, про що встигаємо розповісти на цю мить. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе та своїх близьких. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на ТВА.